Вітаю вас, шановні глядачі. От і завершили ми повторну відкачку меду у Пархомівці на моїй пасіці. Пішло на це 6 днів часу, щоб відкачати весь мед з усіх вуликів. Накачали не багато, не мало. Отаких от стоїть 8 бетонів меду. От вони стоять усі тут. І завтра повинен приїхати покупець, забрати весь мед, щоб ми не мучилися з його реалізацією. У мене до вас одне питання є. Ми оголосили, або я оголосив у прошлому відео ціну на мед 140 гривень за літр. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може, це завелика ціна, бо ніхто так мені не написав і не мав бажання придбати цей мед. Може, я чогось не знаю, що тут твориться в Україні, їздю між Черкасами і Харківською областю і щось упустив. Сьогодні я, як і обіцяв, ми проведемо вікторину, розіграш трьохлітрового відерця меду з моєї пасіки. Прошлий розіграш було запитання на тему, де знаходиться будинок, і ми зрозуміли по вашим коментарям, що не всі глядачі мають однакову можливість відгадати, бо ті, хто проживають у цій місцевості, мають більше можливості виграти відерце меду. І тому цього разу буде запитання, не пов'язане з місцем положенням якихось будинків або споруд. Воно буде стосуватися одного з моїх відео і звучатиме наступним чином. В якому з відео, яке я викладав за останній рік, у кадрі на одну мить з'явився автомобіль з державним номером ВН 5253 ОР? Я гадаю, що таке запитання поставить усіх глядачів у рівні можливості. Це треба просто відповісти. Можна вгадати, в якому відео, можна переглянути відео і знайти той автомобіль. Також я вам обіцяв у прошлу відкачку меду, що розповім, що я роблю з цим забрусом, з кришечками. Зараз я і розповім. Тут в них остається після зціджування меду ще багато меду. І вони такі доволі важкі, ну, кілограм 15 тазок важить. А віск сам же він легший за воду.
І оце ми заливаємо їх водою. Вони трохи покиснуть у теплій воді, мед розчиниться у воді. І тоді я вручну отак беру, відтискаю сироп, отримаємо такі шарики. Це вже віск, який буде перетоплятися далі. А сам сироп зливаємо у цей бетончик. Це не з медом бетончик. І тут у нас вже булькає брашка. І буде або медовуха, а якщо перегнати через перегонний апарат, буде горілка з меду, яка на смак віддає віском, медом і має, окрім гарного смаку, ще і великий градус. Усім вам бажаю надати правильну відповідь на моє запитання. Запитання складніше, ніж в прошлий раз було, минулого разу у вікторині. Але я гадаю, що при деякій праці на це запитання можна відповісти. Мед ми будемо завтра відправляти, покупець забере не весь. Ми лишили меду собі, і оце мед стоїть, чекає на переможця. Це останній мед, що відкачали. І після того, як проведемо вікторину, ми вже наступного дня їдемо знову в Черкаську область. Погода поки тепла, будемо вести будівельні роботи і знову з собою забираємо два вулика. Як їх готуємо, ви вже бачили. Так що побажайте нам гарної дороги. На цьому сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.